Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо разом з вами готувати особуко. Це легендарна страва італійської міланської кухні, яка готується з телячої або яловичої гомілки, розпиляної поперек на товсті стейки. Ви знаєте, взагалі дуже рідко купляла телятину або яловичину, я вважала, що вона надзвичайно дорога. Цей мій похід в сільпо мене здивував. Я хотіла купити щось таке смачненьке, приготувати своїй сім'ї, і побачила в продажі особуко. А потім глянула, що воно на рівні курячого філе. Ну, звичайно, якщо вам потрібно приготувати швидко, то це не про яловичину. Але ж це дуже в приготуванні довго, те, що воно тушкується, а готується воно зовсім швидко. Ось два таких шматки я посолила, поперчила з обох боків і обваляла в борошно. На, на їх пішло в мене п'ять грам солі, три грами перцю і п'ятдесят грам борошна пшеничного. Я обвалюю, а потім решту лишню струшую. Якщо ви хочете, щоб була дуже гарна презентація і особуко не розвалився під час приготування, то його можна прив'язати кухонною ниткою. Тобто кожен шматок стягуєте кухонною ниткою. Але це лише для презентації, на смак воно ніяк не вплине. Пательню я розігріла і додаю суміш олії та вершкового масла. Олії п'ятдесят мілілітрів та п'ятдесят грам вершкового масла. Розтоплюю на гарячій пательні і сюди кладу вже м'ясо. І буду підсмажувати на середньому вогні до золотистої шкірочки. Десь орієнтовно п'ять-сім хвилин будете дивитися. Ось в мене пройшло сім хвилин, і я його на другий бік перевертаю. В приготуванні цієї страви береться саме гомілка, оскільки в центрі стейка обов'язково є мозкова кістка, а цей кістковий мозок, він під час тушкування надає соусу особливої насиченості і вважається делікатесом. Тепер, поки смажиться наш делікатес, беру дві цибулини і дрібню їх. Та ще потрібна буде мені одна середня морквина. Я буду її теж кубиками дрібнити, не буду брати тертку. Тобто цей рецепт буде надзвичайно простий, але якщо ви спробуєте, він буде смачнющий. Але майте на увазі, що м'ясо тушкується тривалий час, це дві-три години. Воно буде тушкуватися в овочевому соусі.
З вином, з бульйоном, поки не почне танути і легко відділятися від кісточки. Все зараз вам покажу. Це моркву я подрібнила, і в мене ще є пів кореня селери. Я теж візьму такими дрібними кубиками. Якщо ви приготуєте і вам цей рецепт сподобається, обов'язково пишіть в коментарях, у мене вже є другий рецепт, трохи різний, як готувати особуко. Це я готую з овочами, а ще в мене є рецепт приготування ніжного в вершковому соусі. Я вже хочу його приготувати і потім порівняю, який з цих рецептів мені більше сподобався. Ось поки ми готували овочі, вже гарно обсмажилася яловичина. Тепер сюди ж в цю пательню, в цю олію, масло, що смажилося, м'ясо додаємо цибулю, моркву та селеру. Я додаю все разом і трошки підсмажу його до м'якості, до такої, це десь на середньому вогні орієнтовно п'ять хвилин. Ну і, звичайно, я не можу обійтися без часнику, але це мій смак. Ви дивіться, кожен рецепт під себе коригуйте. Я беру небагато, два зубки часнику, і їх буду додавати, коли вже наші овочі будуть м'якими, коли вже вони протушаться. Вони у мене вже сім хвилин протушкувалися. Дивіться, вони вже такі трохи прозорі, м'які. І тепер я кидаю часник, змішую і рівно одну хвилину він там протушкується. Ви це почуєте, бо він почне пахнути. І на цьому етапі додаємо вино. У мене рожеве сухе вино домашнє, і тут його сто двадцять п'ять мілілітрів. Заливаю і випарюю десь половину цієї рідини, щоб цей алкоголь вже вийшов, а залишився тільки приємний виноградний запах. І сюди додаю бульйон курячий. Додала триста мілілітрів і тепер три столових ложки перетертих помідорів, або ж томатна паста, або томатний сік на ваше, на ваш смак. І тепер один лавровий листок, суміш базиліку з томатами і обов'язково розмарин. Все змішую і сюди повертаю м'ясо. Дивіться по формі своїй пательні, або ж форми, якщо ви будете. Можливо, можна його ставити в духовку запікати, але зараз е, з духовкою може бути проблема, в кого електрична, то краще його поставити на маленький вогонь, буде томити на пательні. Повертаємо. І дивіться, мені не потрібно бульйону додавати, бо воно майже покрите. Якщо у вас воно покрите менш, чим наполовину, то додавайте ще трошки бульйону. Ось ставлю на маленький вогонь, накриваю кришкою і на три години на маленькому вогні. Класичну страву перед подачею обов'язково посипають гремолатою. Але, <laughs> не дивлячись на таку гарну назву, це просто подрібнена петрушка, часник та лимонна цедра. Але дуже гарно звучить гремолата. От зараз будемо її робити, поки тушкується ще без кришки півгодини. Петрушку беру від стебла, відділяю, тому що зараз не городня петрушка, вона теплична з такими грубими стеблами, і мені не дуже подобається, коли попадаються не листочки, а таке ось грубе стебло. Не знаю, як ви на ваш смак, як ви хочете, так і робіть. Потрібно подрібнити петрушку, взяти до неї часник. Беру два зубці, зараз їх подрібню. І сюди ж додам цедру з одного лимона. От вам буде така чудова гремолата. Ви знаєте, дуже мені сподобалося, вона з яловичиною взагалі дуже гарно поєднується, дає такий цікавий цитрусово-часничний присмак. Була дуже здивована, тому що робила її вперше. Взагалі яловичину не дуже часто готувала. Чекаю від вас коментарів, як ви рахуєте, можливо таку страву подати на свято, на родинне, і як вам взагалі, чи ви купляєте, є можливість купляти яловичину, чи чим ви заміняєте взагалі м'ясні страви на даний момент, пишіть, дуже цікаво буде почитати. Ось дивіться, як воно виглядає. Я думаю, що на свято його гарно поставити. Подають його майже завжди з пюре картопляним, квасоляним, яке полюбляєте. Поливають овочевою підливкою і обов'язково притрушують гремолатою. Зараз залишиться притрусити і будемо смакувати. Запах м-м, дуже так пахне м'ясом, овочами, чесничком, петрушкою. Смакота. А я ще спекла свіжий шотик, ще поєднується з запахом хліба. Дивіться, яке. М-м, зараз будемо швиденько обідати і вас запрошую. Подивіться, наскільки воно втушилося. Гляньте, дуже запашне і м'якесеньке. І соус такий наваристий. Дуже виглядає гарно і, повірте мені, смакує. Підливка овочева взагалі дуже смачнюща. Можна вмочити хлібчик і їсти. М-м-м. Запрошую вас, <laughs> чекаю коментарів та до зустрічі!